Слава Богу. Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли ішла пустинею Агар. В обличчя вітер рвучко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар. Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена на відчаю межі. Вже стільки сліз в дорозі цій пролито, вже стільки болю й каяття в душі. Якби ж сама, а то ще син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди. Ідуть ось так з розбитою душею, з буханцем хліба і бурдюком води. Від дум нелегких збилися з дороги, та й чи існують в пустині ті шляхи? Мандрівці швидко додались тривоги, коли не стало хліба і води, а навкруги пісок і гнітюча тиша, і де-не-де видніються кущі. Під тими кущами лишила сина помирати і відійшла, щоб в тій страшній тиші піднести голос в безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль. Їм вирок, смерть в пустині цій. Однак у неї є ще заповітна ціль на відстані стріли навпроти сина, що помирає без ковтка води, згадати шлях, який прожила у статусі невільниці і раби. На жаль, шатра затишного чи їжі, чи одягу, що вдосталь в неї був, жаль лиш одного – піддалась гордині, хоча той час давно вже проминув. Уже вона корилась своїй пані, та непокірним виріс її син. Тепер вони обоє у вигнанні, і вихід з цього є лише один – померти у розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та ангел каже: ось почув я нині там голос отрока. Вставай, іди, дивись, криниця, набери водиці. Напій дитину, пий сама і живіть. Як щастям їй наповнились зіниці, яка щаслива була ота мить, коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води, де взялося сміливості відваги бурдюк наповнений до сина донести, і знову в тіло повернулись сили, і знов ідуть дорогою вони. Миттєво їм бадьорість відновило ковточок життєдайної води, що Бог послав, зважаючи на сльози, зітхання й крик. Це були молитви Агари й сина, які йшли крізь грози безлюдною пустинею самі.
Як часто ми йдемо крізь пустині нелегкого й тривожного життя і часто завмираємо в хвилюванні, коли в життя вривається біда, коли хвороба розбиває тіло, коли розлука біллю душу рве, коли всього на серці наболіло. Чи ж не пустиня це? Та Бог веде. Хоч часто ми всього того не бачим, за біллю й розпачем, як поруч Бог стоїть, як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить душа і тіло, і слова зникають, щоб ними Богу вилити свій біль. І наші молитви десь тихенько затихають, і, здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли ідеш в пустині без рідних, друзів, просто сам, один, то в горі і безпорадності годині на тебе там чекає Божий син, щоб простягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти всі болі і тривоги, коли ти будеш дивитись на Христа, коли уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі. Вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, твій крик і стогін у тиші. Пустиня вчить молитися до Бога без пафосу, без зайвих гарних фраз. Тому, коли лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас. Як треба довірятись йому щиро, як відкриватись Богу в простоті, хоч часом, може, і несправедливо, що стільки горя випало тобі. Та знай, надміру Бог не посилає страждання, горя у твоє життя, а в пустинях Він не залишає, а лише готує для тебе в небі майбуття. У вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому в пустині не піддавайсь відчаю, в пустині ти шукай свого Творця, в пустині ти шукай живого Бога, крізь біль і сльози, розпач і відчай. Молись йому, розвіється тривога, світліша стане стежечка у рай. Амінь.